Там стоїть 4 борта так званого літака судного дня. Що це за літак? Це <clears throat> якщо американці нападуть на Росію або Радянський Союз, то та людина, яка злетить на цьому літаку, вона зможе нанести відповідний удар, піднявши ракети з шахт, залізнодорожних платформ і вдарити по Америці, і знести її там, стерти її з лиця землі. Оце така задумка. Цих літаків судного дня, їх 4 в Росії, якщо не помиляюсь, десь стільки ж у американців, це головних таких літаків, там, де літають перші особи держави. А крім того, є ще допоміжні, які там командні пункти, пункти зв'язку.